Боксерська позиція для того, коли людина бачить вже, що реально сходить сходження лавини, викидаєш всі свої речі по можливості. Згруповуємося. Згруповуємося для того, щоб мати рука слугує як щелину для подальшого дихання. Якийсь тут є об'єм, буде об'єм під лавиною, який буде людина користуватися в перших там 15 хвилин, поки не буде гіпотермії, поки не буде початок гіпотермії.
Група працює. Закутуємо його і ставимо пленку, але пленка віри, вона.
Сьогодні ми відпрацьовували три локації. Перша локація була — це пошук потерпілого під час сходження лавини. Друга локація була пошук потерпілого за допомогою біпера. Та третя локація — спуск з обледенілого схилу та надання їй допомоги.
Ну, дивіться, особливо цікаві навчання, що ми мало з таким стикаємося, це пошук потерпілих за допомогою лавинних біперів і лавинних щупів. От, це для нас дуже цікаво і інтересно і, ну, має певний результат. Крім того, цікаві також були проведені заняття на обледенілих схилах. Перше, що ми взяли для себе, це порятунок людини, котра зірвалася відвіз, і витягування людини за допомогою системи поліспасту і зрив на льодовому схилі. Як вони фіксуються, як вони цю техніку використовують. Оце нам було цікаво.